Дорогі брати, слава Ісусу Христу! По своїй гомілетичній природі я не дуже полюбляю проповідувати на тематичні проповіді. Знаєте, вкотре переконую, що в нашого Господа неймовірне почуття гумору. І брати довірили сказати спецтему, сказати спецпроповідь. Тому тема, над якою я хочу разом з вами поміркувати, це надія як джерело поклоніння. І, звичайно, з самої теми зрозуміло, що ми звернемо увагу на два слова – це надія і поклоніння. І, знаєте, справедливим буде сказати, що привелебне братство вже сказало дуже-дуже гарні думки, особливо розумні люди. І знаєте, прийшов час сказати і поділитися щось і волохатим. В основу наших роздумів я хотів би взяти уривок, це 1 Петра, перший розділ із 3 по 9 вірш. І ми вже чули гарне слово на цей уривок, але я не міг допустити собі гріха, щоб пройти повз, міркуючи про надію і поклоніння, пройти повз цього дивовижного, доксологічного, епістолярного уривку. Тому, брати, давайте ми разом відкриємо Слово Господнє і прочитаємо 1 Петра, перший розділ із 3 вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі, котрі силою Божою зберігаєтеся через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ми маємо бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування нашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю. Прочитаний уривок показує нам неймовірну доксологічну перспективу, джерелом якої є жива надія. Спочатку ми звернемо увагу на надію. Слово «елпіс» перекладається як надія або очікування.
В першому посланні це слово зустрічається 5 разів, тричі як іменник і двічі як дієслово. В цьому дискурсі варто звернути увагу, що надія представлена як жива. З погляду Клеона Роджерса, життєвість надії є відмінною і унікальною її рисою. Необхідно зазначити, що в перекладі Рафаїла Турконяка це слово в більшості випадків представлене як прикметник, окрім деяких текстів, де «дзао» подається якраз як дієслово. Хоча в грецькому тексті це слово використовується тільки у дієслівній формі. Іншими словами, Петро показує християнам, які страждають, що вони мають надію, яка живе. Варто зазначити, що саме слово «надія» в Біблії зустрічається понад 150 разів. Основна характеристика надії полягає в очікуванні якихось благ в майбутньому. В старозавітній період більшість надій були пов'язані з фізичним світом і реальним життям. Мова йде про надію на звільнення від ворогів, зцілення від хвороби, очікування обіцяної землі, миру і процвітання. Також в давніх текстах, хоч надія пов'язана з майбутнім, але не з потойбічним світом. Мали надію лише ті, які були ще живими. Тільки під кінець Старого Завіту Бог відкрив свій задум стосовно вічного царства і воскресіння мертвих. В новозавітних текстах, подібно як і в Старому Завіті, слово «надія» пов'язане з довірою. Але в Новому Завіті акцент повністю на майбутньому, яке передвідчувається вірою вже сьогодні, незважаючи на те, що Ісус Христос став втіленням і реалізацією надії в новозавітному контексті в широкому біблійному наративі, природа старозавітньої надії є релевантною і нині. Говорячи про живу надію, Петро пропонує мислити іншими, новими богословськими категоріями. Люди, які страждають, звичне і старе не допомагає. Потрібно нове розуміння нової реальності. І ми пересвідчилися, що звичні слова «все буде добре», «тримайся», «я тебе розумію» не дуже втішають страждаючих. Важливо наголосити, що надія в першому столітті була альтернативою світської ідеології безнадійності. Жива надія відрізняється від мертвої в житті чи смерті гаранта цієї надії.
Петро представляє живу надію на тлі перемоги Христа. Живий Христос, жива і наша надія. Воскресіння Ісуса Христа – це божественна підстава живої надії і основа для спасіння. З прочитаного уривку зрозуміло, що надія передбачає спадщину. Жива надія передбачає спадщину, яку містично церква, як спільнота покликаних, здатна частково відчувати вже сьогодні. Спадщина живої надії – це і нагорода, і ціль, і втіха страждаючого. Петро міркує старозавітними категоріями, де спадщина – це алюзія на обіцяну землю Ханаану. Спадщина може означати як вже щось отримане і як те, що очікується. Тобто страждаючий християнин має спадщину вже на небі і вже може її частково відчувати. Спадщина наділена особливими характеристиками. По-перше, спадщина нетлінна. Важливо звернути увагу і наголосити, що Петро якраз тут використовує військовий термін, коли говорить, що спадщина нетлінна. І це слово означає, що спадщина живої надії не пошкоджена і не зіпсована внаслідок війни. Спадщину живої надії не можуть зруйнувати калібри, кинджали, шахеди, її ніщо не може зруйнувати. По-друге, спадщина живої надії не заплямована злом. Спадщина, яку ми маємо, яку очікуємо, яка мотивує, яка рухає нас в житті і в служінні, вона має зовсім іншу природу, має зовсім іншу онтологію. Третє, на що варто звернути увагу, що спадщина живої надії нев'януча. Це слово використовується, щоб описати квіти надприродної краси, квіти, над якими немає владу час. Саме таку надію ми маємо у Христі. Брати, наша надія жива, її ніхто і ніщо не може зруйнувати. І гарантом цієї надії, живої надії на Господа, це є воскреслий і живий Христос. Друге, на що варто звернути увагу, це поклоніння. Поклоніння – одне із найпопулярніших слів в вокабулярі сучасних християн. Але не всі в церквах розуміють справжній сенс поклоніння. Серед служителів нашого братства є згода, що поклоніння – це не щось окреме під час літургії. Це все наше життя у Христі. Міркуючи про поклоніння, я виходжу з визначення, яке дав мій викладач під час навчання на магістерській програмі, і він говорив, що поклоніння – це реакція, відгук чи відповідь на надприроднє втручання Бога в життя людини. Це відгук на виявлення Його слави.
Саме слово поклоніння проскунео з грецької мови перекладається як низький поклін, падати перед кимось, кланятися до ніг. Цей стан завжди є реакцією на славні діяння Бога. В прочитаному тексті ми зустрічаємо самі ключові слова, які пов'язані з поклонінням. А саме похвала, слава, честь, любов, прославлення. Але ці складові у Петра проявляються внаслідок випробування вогнем, внаслідок страждання, що не дуже поєднується із сучасними концепціями поклоніння. Отже, після такого довгого вступу виникає питання, а яким є поклоніння серед страждань, джерелом якої є жива надія? Даючи відповідь на це питання, я хотів би зазначити наступне. Перше, джерелом якого є жива надія, поклоніння, джерелом якого є жива надія, це мати страх перед Отцем Небесним. Петро пише 1:17, «І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинки, у страху проводьте час вашого життя». Страх, який має на увазі Петро в цьому тексті, не пов'язаний з ракетними обстрілами чи з іншими небезпеками. У кожного свій страх, своя система страхів. Петро говорить, що цей страх перед Богом, який є батьком. В сучасному дискурсі часто можна зустріти літургійні спекуляції, пов'язані з використанням «Аве Отче» і його українського еквіваленту «Татусь» під час поклоніння, де типу можна маніпулювати Богом, як це роблять інколи наші маленькі діти. Варто нагадати, що Петро пише страждаючим християнам. Під час небезпек ми переконалися в цьому, сьогодні діти горнуться до батьків. І в такі моменти з особливим страхом і навіть тремтінням вони прислухаються до всіх вказівок батьків. Поклоніння нашому Богу в часи страждань пов'язано з тремтінням перед Ним, з усвідомленням, брати, що насправді від нас, по суті, мало і що залежить. Поклоніння зі страхом – це боятися упустити можливість, адже упущена можливість має велику ціну, інколи ціну вічності. У Ліни Костенко є такі рядки: «Людині бійся душу ошукати, бо в цьому схибиш ти уже навіки». Поклоніння – це низький уклін. Брати, чи можливо поклонятися в дусі та істині без усвідомлення того, хто є ми і хто є Він?
Друге, на що я хотів звернути увагу, поклоніння, джерелом якого є жива надія, це приходити до Господа, котрий є найбільшою коштовністю. 1 Петра, 2 розділ, 4, 6, 7 вірш. Приходьте до нього живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний. І хто вірить в нього, не буде засоромлений. Отже, для вас, які віруєте, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі. Поклоніння – це обов'язково зустріч з Богом. Поклоніння Господу дистанційного не існує. Страждання і небезпеки показують ціну всього, і ми про це вже багато говорили з вами. Ми розуміємо, що в тривожну валізу ми беремо саме найцінніше. Петро страждаючим християнам пише, що Ісус Христос є найбільшою нашою коштовністю. Поклоніння має бути христоцентричним. Петро закликає свого читача споглядати на страждання Христа, споглядати Христа страждаючого. Поклоніння в стражданнях неможливе таким, якщо ми не навчилися правильно поклонятися в часи спокою. Єдиним і всім, що є у послідовників Христа під час страждань, це Господь, це Ісус. Це той, який всі інші відкидають, але Він для нас є найбільшою коштовністю. І жива надія, яку ніхто ніщо не зможе знищити. Здатність поклонятися і переносити страждання залежить від того, наскільки є цінним Господь для мене. Третє. Поклоніння, джерелом якого є жива надія, це приносити духовні жертви, які приємні Богові. 2.5. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Поклоніння Богу неможливо без любові. Любов – це жертва. Жертва має бути приємна Богу. В Біблії є багато текстів, які говорять про те, що є приємним для Бога. Павло закликає, щоб ми стали живою жертвою. А жива жертва, як колись вчив Андрій Миколайович Талько, вона відрізняється від мертвої тим, що вона постійно злазить із жертовника.
Поклоніння неможливо без жертви в повсякденному житті. Петро говорить, які духовні жертви ми можемо і маємо приносити в контексті поклоніння під час страждань. Поза літургією в життєвому повсякденному поклонінні. По-перше, він говорить стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі. Хіба це не уклін перед Господом? Хіба це не жертва? Хіба це просто робити? Мати добру поведінку, друге серед язичників. Хіба це не низький уклін? Хіба це не жертва? Хіба це так просто? Підкорятися людській владі – це жертва. Жертва, яку ми можемо приносити під час страждань. Шанувати, любити братство, боятися Бога і поважати президента. Хіба це не виклик? Хіба це не поклоніння в часи страждань? Робити добро під час страждань, хіба це не є проскунео? Хіба це не поклоніння серед страждань? Четверте, поклоніння, джерелом якого є жива надія, це служити дарами церкві і суспільству. 4, 10, 11. Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить, як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче із сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославився Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Поклоніння – це не тільки приносити духовні жертви, але і дари. Дари по своїй природі є добровільною справою. Служіння Богу не завжди, але часто це служіння Його народу. Поклоняючись Богу, Його народ має духовні благословіння, має духовну користь. Поклоніння також це і служіння оточуючому світу, який страждає. Поклоніння також світу, який страждає. Поклоніння, джерелом якого є надія, а новозавітна надія має есхатологічний вимір, є проповіддю Євангелії. Кожен із покликаних має духовний потенціал. Хто говорить, хай говорить, як Божі слова, це потужний виклик, але це і неймовірний дар. Хто служить із сили Божої. Головна мета нашого служіння дарами – це прославлення Бога через Ісуса Христа. Що означає слово «прославляти», яке ми часто використовуємо? Академічний тлумачний словник української мови дає наступне визначення. Прославляти – це робити когось або щось славнозвісним, популярним, відомим. Наші дари, наше служіння, все, що ми робимо в церкві для Бога один на один, має робити відомим не нас, навіть не нашу церкву, а має робити відомим нашого Господа. До речі, слово «служити» – це синонім «поклонятися», від якого пішло слово «літургія», наше служіння всім своїм потенціалом, як матеріальним, так і духовним, церкві і страждаючому світу, це і є поклоніння, джерелом якого є жива і нев'януча надія. І останнє, брати. Поклоніння, джерелом якого є жива надія, це вміння переносити випробування і страждання. 4:13 1 Петра. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Етимологія слова «поклоніння» – це низький уклін, максимальне смирення, навіть низькість, буквально поцілунок ніг, краю одежі. В деяких дослідженнях можна прочитати, що проскунео означає опуститися до рівня поцілунку пса. Поклоніння в нашому популярному контексті має таке духовне романтичне забарвлення. Але Петро ламає парадигму мислення. Він показує, що випробування і страждання – це поклоніння, джерелом якого є жива надія, яка з'явилася у Господі. Надія в контексті текстів Петра, жива надія – це те, що дає можливість не просто переносити страждання, а сприймати це як можливість усвідомити свою повну, тотальну залежність від Господа. Звичайно, тут потрібно застерегти від небезпечних маніпуляцій. Петро чітко дає зрозуміти, що поклоніння в стражданнях – це волевиявлення, особисте волевиявлення страждаючого, на боці якого сам Бог, а не пояснення чи виправдання того, хто спричиняє страждання. Той, хто спричиняє страждання, проти нього виступає сам Бог. І про це чітко пише Петро. Отже, брати, яким є поклоніння, джерелом якого є жива надія? Поклоніння напряму залежить від надії. Поклоніння, як ми його розуміємо з текстів Петра, це здатність бачити Бога і його діяння у всіх життєвих обставинах і і реагувати на них зі страхом, розуміючи, що Бог є найбільшою коштовністю, служачи Йому через приношення духовних жертв, а також служити оточуючому світу всім потенціалом, що дав нам Господь, розуміючи, що Бог все контролює. А в такому випадку поклоніння – це проголошення повної залежності від Господа і проявлення смирення перед Ним в практичному житті і служінні. Христос живий, жива і наша надія. Слава Ісусу Христу! Амінь.